Тюль легка, сорту крем плюс екстра, ціна 6,5 євро за кілограм, лотик у нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така ніжно-кремова. Бачите, є ось такі штучки на карніз.
Як штор.
Вона в нас іде довга, внизу комбінована ось такі квіточки. І є ще одна така сама.
Ще одна там.
Ще одна така ж самусенька. Може підійти на вікно в кухні, чи десь в коридорі.
Гарно.
Ось наступне.
Дальше.
Ось така теж комплект.
Тоже комплект.
Є дві такі, так?
Ага.
Бачите, такі на цілу довжину, довжина є велика. Бачите, ось такі є лента прошита. Бачите, зразу воно.
Вона така просвітлюється і є до неї комплект.
І ще одна є, до неї дві такі.
Такий самий. Далі така теж. Ой, яка ця гарна.
Наступна ось така комбінована.
Та як двостороння.
Та. А вона зшита дві докупи, типу така, знаєте, фатінка.
Угу.
Ось такі теж довга.
Гарно теж.
Можна зробити з неї дві або й три, бо вони дуже довгі йдуть.
Це теж комплектик там є.
Так, далі знову маємо ось такі. Теж, бачите, є полочка для карниза.
Дуже довга вона така.
Біленька з голубими ось такими хмаринками. Може підійти в кімнату для хлопчика. Ось таки дуже довга.
Дуже. До неї ще одна там комплектик.
І ще одна є до неї. Така ж сама, бачите? Так, наступна.
Ой, ця гарна.
Ось така ніжно-рожева.
Блискуча така.
Теж. Ось так, бачите, довга. А ну яка довжина десь більше 2 метрів, майже 3, та?
Угу.
Така з люрексною ниточкою срібною. Але одна.
Така плотніша така штора, ага.
Наступна. Ось така, можна сказати, шторка сіренького кольору.
Як біляна.
Ззаді є, бачите, ось такі штучки. Ляна, ну така як ляна.
Ну,
Наступна ось така біленька, знову ж таки.
біленька. А вона плотна така теж.
Але вона плотна, та.
Як штора.
Унизу теж є, бачите, ось така на карнизи.
Угу. Довго-довго.
Можна собі комбінувати, наприклад, підбирати. Наступна ось така, знову ж таки, з фатіна оранжевенька. Тоненька така. Ширина її, бачите, невелика, але вона йде дуже довго. Наступна рожева, ось така кольорова.
Тоже. Ага.
А вона, бачите, прошита ось так одна і знизу друга.
Тоже як двостороння. Угу.
Ніби як тюлька з шторкою зразу. Теж одна йде.
Ой, ще одна така, як та, вроді схожа по. Щось похоже, але ні.
Ось така бежева. Дуже йде. Ось так. Теж довга.
Наступна, знову ж таки, кремова.
Це комплектик буде.
Так, у нас є дві їх. Бачите, ось тут на карниз є. І довга. Внизу такими коричневими комбіновано прошита.
Прошита.
І ще одна така ж сама маємо.
Ще одна така сама. Угу.
Це в неї наборчик. Ще ось такий оранжевий.
Це теж двостороння.
Теж двосторонній. Комбіновано, бачите, вона йде з двойної. І дуже довга. Наступне.
Ну, що це таке?
Ось така лимонна.
Угу.
Це вже довга.
Це вже на велике таке.
Є на вікно. Так. Але вона така теж плотна лимонна. Я вам покажу ось так.
І досить така
Така, знаєте, ніби і простенька, ні? І в крапочку.
гарна.
Ну, все гарно. Ще маємо теж ось такі. Їх є дві, так? Ще бачу, що їх є дві.
Ага, щось таке. Так.
Ось така.
Це теж вона така худа, але довга.
Так. Така на метр. Тут, бачите, є ленточка прошита.
Але якщо велике вікно, то дві два.
Так. А їх є дві.
О, а їх більше.
Друга.
Це якась схоже, диви, скільки їх.
Третя. Бачите, третя така ж сама.
Тут всю хату можна.
Так.
І ще одна.
І ще одна четверта. Це, наприклад, у кімнату, де є два вікна.
Так. І ще вона така величезна.
По дві такі, знаєте, роблять ось такі тюлі. Такий кремовий колір.
На велике таке вікно вона.
Так. І дуже вона йде довга.
І довга дуже.
Це є тюлі сорту крем. Ціна 6,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.